Відсьогодні на вулиці Кравчука у Луцьку тимчасово перекрита одна смуга для руху транспорту, бо на цій ділянці замінюють водопровідну трубу довжиною у сто метрів, розповідає працівник Володимир Павлович. За його словами, труба аварійна. Останнім часом тут часто траплялися пориви, тому водопровід комунальники вирішили замінити.
Купаємо старий водопровод, міняємо на нові труби, бо це труби рвуть постійно. Ми вирізаємо і цю трубу пхаємо аж туди в той кінець, і там вже будемо з'єднувати. Складність в чому, що, бачите, рух який.
Через заміну труби на вулиці Кравчука поблизу завокзального ринку рух транспорту ускладнений.
Ремонт заважає?
Мені ні.
Я тут не живу, то мені воно не заважає. Можливо, заважає комусь, хто їздить.
Це робити, звісно. Це ж надалі буде. Труба треба для того, щоб жити далі.
Там же прориває, їм треба робити. Мусять. Треба терпіти, які є неполадки.
Через заміну труби водопостачання на вулиці Кравчука у Луцьку не припинятимуть. Можливе лише пониження тиску в окремих споживачів, розповідає речниця комунального підприємства «Луцькводоканал» Ольга Федоренко.
Масових відключень води не буде. Це стосуватиметься тільки мешканців кількох вулиці Гущанської. І також перебої можуть бути, можливо, от Варшавський ринок і торговий центр «Слон».
Ольга Федоренко каже, ремонт триватиме орієнтовно тиждень. Заміна стометрової труби, за її словами, здійснюється за рахунок коштів підприємства «Луцькводоканал». Ці роботи вартують приблизно два з половиною мільйони гривень. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.